Кажи, ну, кажи, да, щось.
Всім привіт.
Подписчики.
Всім привіт.
Друзі, привіт, як там?
Друзі, привіт! <laughs> Зараз Лена буде вгадувати запах свічок з закритими очима. І ми дізнаємося, як добре наш продавець розрізняє запахи свічок. Свічка номер 1. Давай, що це?
Це любовне зілля.
Да! Вау, з першого разу вгадала, молодець. Так, наступна, ну такий однаковий майже дизайн, але запах.
Це якась кава, напевно, fresh coffee.
Да! Це що за запах?
Це bitter peach.
А якщо хорошо подумати?
Bitter peach.
<laughs> Ну да, це було питання з подвохом. А така свічечка? Що це означає?
<laughs> Означає, що вона мені не подобається. Карамель і попкорн.
Така свічечка. Угу. Давай. Чуть не з'їла. Це легко дуже.
Щось з мандарином чи що. А, лаванда.
Да, лаванда, молодець. Що таке? Екземплярчик, давай.
Ну.
М?
Що це таке?
Що це таке?
Манго і кокосове молоко?
<laughs> У нас таке є?
Дивись.
А як ви думаєте, що це за запах? Пишіть в коментарях.